Вірш на сьогодні Римлянам десята глава, десятий вірш. Устами ж визнається на спасення. Читаємо, значить. Недостатньо того, щоб одиниця могла зробити умозаключення, що Єгова є правдивим Богом і що Ісус Христос є Спасителем людей і правильним Царем землі. Цього мало. Чоловік мусить йти далі, чим все. Він мусить відкрито признати, що він уповає на Бога і Ісуса Христа. Визнання означає признання Єгови як найвищого, і що той, хто робить таке визнання, вчинить завіт або угоду виконувати його волю. Ніхто не стане членом великої громади, якщо не вчинить так. А тоді він повинен бути вповні послушний волі Божій. Хоча з ласкавої руки Єгова, іменно з ласкавої руки Єгови, дається тим, хто показує свою роботу та свою діяльністю напрям, який вони взяли, що вони уповають на Бога і Христа, і хто так показує віру, не соромиться визивати Бога і Христа, і не занедбує брати активну участь у виконанні роботи свідоцтва згідно Божої волі. Коментар взятий з Вартової башти номер п'ять, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так, Боже оприділення відносно визначення позиції, яку має мати сотворіння. І так зауважаємо, яка позиція має бути у тих людей доброї волі, котрі приходять до Божої організації, признають, що Єгова є правдивий Бог, що Ісус Христос Цар, Спаситель світа. Цього показує мало. Тобто це не все.
А далі показано є, позиція має бути так, що кожний такий, приходячий до Божої організації, мусить, каже, відкрито признати, що він уповає на Бога Ісуса Христа, не на свої думки, не на свої привички, а показує і словом, і ділом, що якщо прийшов, то він має показати. Бог керує таке-то правило, котре записано в Святому Письмі при вирішуванні питання, такі-то прикази, такі-то обов'язки. Тобто признати Єгову і Ісуса Христа як Спасителя, це означає признати всі Його вимоги, котрі об'явлені для сотворіння, і сотворіння послушно виконує їх. Слідуючи, таке сотворіння, котре приходить до великої громади, воно має зробити угоду з Богом. Тобто, має признати, що він є найвищий, визнавати його, скрізь признавати у виконанні його волі. І ніхто, каже, не може статися його членом, якщо не зробив угоду. Тобто після того, коли зроблена угода і дотримана вірно, тобто послушно, покірно, вповні, каже, послушно волі Божій, то тоді від Бога проявляється милість і ласка. Милості і ласки сотворіння не може одержати від Бога, від Божої організації, якщо сотворіння не зробило ці умови, котрі є визначені і оприділені Богом. Тому зазначено далі, що життя з ласки рук Єгови дається тим, хто свою роботу показує, іменно діяльну у напрямку на підставі Божих правил, законів і порядків. Постійно показує своє уповання при вирішуванні питання, що вирішує питання учитель наш, як нам бути і робити, но не ми, коли приходимо до нього, а іменно він вирішує нам, що робити, і ми маємо підкоритися тому. Тому, хто каже так, показує віру, не осоромиться визнавати Бога і Христа, Він не занедбує брати участь, тобто мовчазний не буде вже, якщо дійсно правильно Божим оприділенням приходить до Господа, каже, він бере активну участь у виконанні тої роботи про іменно, яку участь, про що має говорити? Про виконання волі Бога і Єгови, яка є воля Божа на біжучий час, коли почув поклик до Господа. Отже, всі слуги, котрі були покликані Господом, вони розпізнавали волю Божу згідно часу, розпізнавали ту позицію, яку треба зайняти і які прикази виконати послушно і покірно. Так приходять до Господа. Так описує цей текст.